Всім миру Божого, дорогі. Хочу з вами поділитися дуже цікавим откровенням. Знаєте, у церкві мене навчили каятися і каятися по-справжньому, бо я думав, що один раз на рік піти на Пасху і сказати, що я грішний, це моє було покаяння. І є два моменти покаяння. Перше – це початки вчення Христові, які сталися у житті митаря, коли він прийшов. І вперше людина приходить, вона схиляє свої коліна, да, і кається. Те ж саме, як було у житті розбійника. Він приходить, схиляє коліна і кається. Це є перше покаяння. Бог прощає і покриває всі гріхи. Він милує, він виправдовує а, людину. І людина йде далі грішити. І знову приходить і говорить: каюся, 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 каюся. І багато хто приходить і робить таку, скажімо, ласку Богу. Але послухайте, ось уже таке покаяння, написано до євреїв, воно вже не покривається кров'ю Христа. А що таке покаяння? Іоанн каже, створіть гідний плід покаяння. Покаяння – це як початки вчення, як початки вчення Христова, звернення від мертвих справ і віра в Бога.
Так.
Тому дуже важливе перше покаяння, коли Бог прощає, як розбійнику на хресті, як митарю. Та? Тому вперше сказати каюся, і тебе милість Божа, вона покрила, і ти став сином або дочкою Божою. Але якщо ми не оцінили, що часто і є, це дуже погано, бо перетворення воно відбувається тоді, коли справжнє покаяння починає відбуватися, і цей процес реально потрібно довести до кінця. Про це і сказано в Біблії, що створіть гідний плід покаяння. Тобто ми повинні почати приносити гідні плоди Богу і отримуємо тоді прощення та благословіння від Бога. Але якщо воно приносить терні, то близько до спалення. Амінь.